Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Якщо ви не підписані, підпишіться на наш канал, а ваші лайки дадуть можливість інформацію піднімати до гори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. Друзі, розпочався сезон підживлення озимих культур. Ми знаємо, що аграрії вже підживлюють. І нас дуже багато запитують аграріїв, а які добрива зараз, от іменно в цей період, по мерзлоталому ґрунту. Ну, зараз, відповідно, трошечки відлига, але мерзлоталий ґрунт він буде ще попереду. Які доцільно добрива краще вносити? Чи, можливо, карбамід, чи кас, чи аміачну селітру? А насамперед аграріїв цікаве питання, а чи витрачається азот з цих добрив? Що ми на це відповімо? Друзі, сто відсотків засвоєння мінеральних речовин із мінеральних добрив ніколи не буває. Можливо, ви це і самі знаєте. Але ми повинні зробити все, щоб отой азот, який, наприклад, чи в карбаміді, чи в селітрі, чи в касі, він найкраще використався рослиною. Через те, що сьогодні вартість однієї діючої речовини сягає десь біля шістдесяти гривень, ну, в залежності від виду добрив. І тому, друзі, сьогодні дуже багато думків, думок існує, а чи витрачається азот, наприклад, з карбаміду, якщо його вносить поверхнево, підживлюючи, наприклад, озиму пшеницю. Що ми на це скажемо, друзі? Витрачається в залежності від температури, в залежності від пе аш ґрунту і в залежності від інших ситуацій на полі. Скільки його витрачається, друзі? По-різному. Якщо ви вносите, наприклад, його при температурі там плюс три, плюс п'ять, то, можливо, при даній температурі азот і не буде сильно втрачатися. Але коли вже буде теплішати, там, до плюс десяти, до плюс п'ятнадцяти, а такі ситуації можуть бути і в лютому місяці, то за рахунок явища лінзи, коли підвищується температура, то може випаровуватись в вигляді аміаку цей азот і втрачатися. Його може втрачатися і дуже багато. Інформацію про втрати азоту з карбаміду в залежності від температури, в залежності від пе аш ґрунту, від е, інших факторів, ви знайдете в кінці цього відео, тому ми рекомендуємо додивитися до кінця. Там е, наведені дані е, науковців, і вони досить цікаві. І тому, друзі, що ми вам порадимо? Все-таки для першого цього підживлення по мерзлоталому ґрунту все-таки краще використовувати не карбамід. Карбамід можете використовувати вже пізніше. Через те, що це амідна форма, вона потім переходить в аміачну, аміачна потім в, амо-, в нітратну. Це потрібно бути нормальні температури. Коли працюють оці уребактерії, які виділяють ферменти, і е, шляхом цього з амідного азоту азот переходить в аміачний, а потім вже в нітратний. Ну це вже така хімія, друзі, органічна, то я думаю, вам, можливо, це і не потрібно на даний час. Але все-таки ви повинні врахувати, що втрати азоту з карбаміду, наприклад, де його найбільше, сорок шість відсотків, вони відбуваються під дією різних чинників, різних факторів, про які я вже говорив. І тому необхідно зробити все, друзі, щоб рівень засвоєння азоту з добрив був максимально як найвищий, через те, що це ваші гроші. А сьогодні добрива, ви знаєте, вони не дешеві, і ми маємо зробити все, щоб, вносячи їх, ми отримали е- найбільш високий урожай. Друзі, е- у нас шостого лютого в п'ятнадцять нуль нуль буде майстер-клас по внесенню мінеральних добрив по підживленню озимої пшениці. Ми запрошуємо вас зареєструватися, інформацію ви знайдете е, про наш майстер-клас під цим відео. Реєструйтесь завчасно, і ви отримаєте хорошу, цікаву інформацію про які добрива необхідно вносити краще, в яких формах, е, в залежності до дози добрив, як вибрати в залежності від фази розвитку озимої пшениці. Буде на вебінарі багато хорошої інформації. Тому реєструйтеся і приймайте участь. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ми всім бажаємо перемоги, високих стабільних врожаїв, здоров'я вам і вашим сім'ям. Слава Україні!